п'ятнадцять, а ну-ка, давайте зараз, м, астральних це п'ятнадцять, правильно бабушка сказала? Так. Потім йдуть нижні ангельські рівні.
Скільки їх?
Ну, вісім, опять каже вісім. З шістнадцятого по який, виходить? двадцять перший показує.
Світланочка, д-
Ну, все, да.
двадцять перше. Ні, так що все, я нічого не поняла, мені розкажіть.
А, щас, е, ну, що двадцять перший пока, е, двадцять перший ангельський.
Так це загальне тридцять два число, чи, чи як? Загально вищих рівнів чи астрал?
Ні, це твій рівень. Кажуть, ні, це твій рівень.
Вищі рівні починаються з ангельських,
А, з вісімнадцятого.
а до вісімнадцятого це що?
Ангел там м, початковий рівень.
Початковий, е, ну це не астрал, це ангельський, чи який, як його назвати? До вісімнадцятого.
Ні, це не астрал, це вже вище.
А, а як його можна назвати?
Це вже світлі душі. Душі, які перейшли в світло, але початковий рівень.
Ага. І від нуля до вісімнадцяти, правильно?
шістнадцятий і вище.
шістнадцятий.
Як кажуть, нижчих два рівні початкових.
Вони теж розділяються?
А, ангельські, але там, ну, школа йде як школа, вчаться е, душі молоді, нові, вони ще не працюють.
Це перші два від нуля до двох, чи як правильно?
шістнадцятий, сімнадцятий.
Це вони учаться.
Ну, початковий такий, так. З вісімнадцятого рівня починається такий ангельський рівень, який має змогу вже робити роботу в духовному просторі.
А від но- з вісімнадцятого.
Ну, така перша стадія, так,
А цікаво просто, що до шістнадцятого це що?
ангельського рівня духовного.
З першого?
Ну, п'ятнадцять рівнів астрала.
До шістнадцятого. А, так це все-таки астрал. Від од-, від нуля до п'ятнадцяти, так?
Від одного нуль це низ.
Від одного. А що нижче нуля?
Нижній світ.
А що там?
Там темні. Темні душі. То їх світ.
Зараз одинадцять одинадцять у мене показує. Я вас приветствую.
М. <laughs> І я вас.
Дякуємо. Відчувається зв'язок.
Каже, це не я, це твій ангел.
Е, мій ангел мене приветствує?
М, так. Він зараз з тобою. Допомагає тобі.
А, а хто це такий? Можна знати?
Ім'я ти хочеш знати? Янгол твій.
Можна. А він, певне, один, чи їх, може, декілька?
В тебе один.
А добре, а тоді, а ви тоді, от Архангел Міхаїл?
Я наставник.
Добре. А ангел, що він робить для мене?
Охороняє тебе, допомагає тобі так само, як і я.
Добре.
Просто він ближче до тебе. Звертайся до нього. Він теж має силу.
А як до нього звернутися? Просто ангел чи по імені?
Так, до свого ангела.
Охоронця.
Ім'я це не важливо, так. Вони, ну, це як для людини, для вас. А.
А я можу його просити, щоб він мене і оберігав під час сеансів, так?
Так.
До нього. Тому що я до Міхаїла, от, до, до наставника, до вас звертаюся, але краще, можливо, до нього?
Так, він ближче до тебе.
Ага. Так, а якщо я була ангелом, чи є, чи як?
Каже, і вночі можеш.
Вночі, да? Ну да, я вночі буває боюсь, це правда.
Так, каже, і вночі можеш звертатися до нього.
А як же у ангелів є також ангели? Охоронці? Якщо я була ангелом, чи є, чи як?
Ти, ти людина зараз, ти втілена.
Ну так, так,
Неважливо, ким ти була. Зараз ти на землі, і у кожної душі є свій янгол,
так, так, так.
охоронець, помічник. Це їхня робота.
А коли я е, не втілена, то я ж також допомагаю, правильно, комусь?
Так?
А багато людей у мене, в, що я їм повинна допомагати?
Ой, він мені зараз... Щас.
Він мені зараз говорить, що ти в його, як, ну, таке слово йде світа. Е, наскільки я, ну, знаю і вже чула, так, що у кожного архангела є свой, своя така, ну, як, команда е, підлеглих.
М, ага. Н- Наближені до нього
Ну, підлеглих, ну, взагалі у кожного є е, така структурована, ну, тобто архангел має своїх е, таких, свою світу, да, таку якусь, якою він, ну, де він головний, де він управляє.
команду.
Він каже, що ти в його команді. Ну, типа, ти за його працюєш під моїм наглядом.
Угу. Угу.
Навіть зараз, він каже.
Ну, я з я розумію це і відчуваю. Я просто, е, я ще хотіла сказати, що, ну, у мене просто таке є по життю, в цьому житті, в цьому втіленні. От коли я комусь допомагаю, то мені прям добре від цього стає. Того це йде як підтвердження, що, можливо, я т- дійсно е, в духовному світі ангел.
Так. Це нормальне відчуття для людини, яка допомагає.
Угу. Ну і загалом. Угу. М, А на якому я рівні, так, щоб вже закінчити?
Він зараз сказав, що ти, ну, то я просто не сказала тобі, він мені так сказав, що ти е, навіть е, душа, яка не втілена, то вона біля нього зараз теж. Ну, тобто в- знаходиться в команді.
А, ота моя вища душа, да?
Так, яка не втілена, вона все одно знаходиться там і якби е, працює там.
І якусь там роботу? А. А яку я там, ну, ні, мене більш цікавить, а рівень, ну, якщо ми ці рівні, да, розглядали, то, то цікаво просто, де я, на якому рівні.
Мгм, мгм, мгм. Блін, на якому рівні? Ну, мені щось іде двадцять чотири одразу, тільки ти сказала, мені щось така цифра.
Ага, перша цифра.
Ну, я просто чула багато цю цифру, ну, ну це високий рівень.
Ну, давай спитаємо у нього, це правда двадцять чотири? Це правда просто, да, ні?
Це правда двадцять чотири? Так, він каже, так, Світа, довіряй своїм <chuckles> відчуттям.
А, ще й тебе налаяв по ходу, я поняла.
Ні, ну просто що я ж чула багато, я боюсь, знаєш, те, що це з голови плутати.
Да-да-да, я поняла.
Ну, м, все нормально, каже, двадцять четвертий, так, дійсно, це високий рівень, тому вона зі мною.
А, ага. Так, добре, чи потрібно нам щось тут по рівнях е, ще знати із Світланою? А скільки всього рівнів?
Він каже,
Всього скільки?
він зараз каже, безкінечно. Ну, він зараз так показує теж в ширину, так як я, як я думала, що ще туди простір входить. Тобто не, те, не тільки наверх, а да, і там якісь такі от теж зараз показує таке поселення, да, от, ну, такі от прям як хатинки, у кожного свій простір і має е, номерні такі номери.
Не тільки в... Угу.
І там великі такі, ну, номери.
А що це номери вони означають? Що це таке?
Якийсь а, трьохзначний, зараз мені навіть показує п'ятсот п'ятдесят шість, такі якісь там, такі домики з такими номерами.
А що це таке?
Це роз, рівень розвитку душі.
А! Цікаво.
Рівень розвитку душі.
А хто там живе тоді, якщо, доп- наприклад, ангели є, а вони вже вищі архангельського рівня?
Душі. М. Ні, це не так, каже. М, Да, якось нема вище, е, нижче.
По-другому, да?
Ну, типа, це, це, це інше. М.
Це в ширину.
Зараз каже, пізніше, да, каже, пізніше я е, розповім вам, зараз це вам не потрібно.
А, так. Е, ну, добре, тоді так.
Каже, ви не для цього прийшли, він так каже, ви не для цього прийшли.
<chuckles> Ну, добре. А скільки цих рівнів тоді, щоб закінчити ще ангельських, от де він закінчується, е, ангельські? Від шістнадцятого до...
Два, ну, двадцять четвертий, він каже, двадцять четвертий.
А, це найвищий виходить ангельський, так?
Так.
І з двадцять п'ятого це вже архангельські рівні, чи як їх назвати?
Зараз іде перехідний, першачки, щось таке, отак от каже.
Архангели-першачки з двадцять п'ятого, так?
Ну, якось не знаю, якось не йде, що це ще архангели, це якийсь такий перехідний простір, я так розумію, якийсь.
Мгм. А скільки перехідних оцих рівнів?
М, Ну, два, теж іде два. Типа, перших два оцих таких, як, як івангельських, напевно, першаків.
Два- двадцять п'ять, двадцять шість, так? Угу. З двадцять сьомого починається архангельські, так?